Привіт всім! Сьогодні на прикладі даного кашпо я хочу показати вам, як можна сплести нескладний візерунок ланцюжок. Кашпо ми плели звичайним плетінням один через один, доплели до необхідної для нас висоти. Далі ми беремо нашу початкову лозу, першу. Я для зручності завжди кінчик лози помічаю маркером, тоді мені легше знаходити. І починаємо плести. Плетемо кроком два через один. Дві стійки пропускаємо, першу, другу, під третю заводимо. Плетемо та в напрямку, як у нас лежать лози. Ось так вони в нас лежать зліва направо, тому зліва направо і плетемо. один, два пропускаємо, заводимо під третю стійку і під першу лозу. Далі один, два, треть, під третю стійку і під дві лозинки. Знову перша, друга, під третю стійку і ось так під дві лозинки. У нас тут виходить такий джгутик. Продовжуємо перша, друга, під третю стійку і під дві лозинки. Ми з вами доплили до того моменту, коли з-під однієї стійки виходять дві лози. Дивіться, лозинка, як перевірити, яку потрібно брати. Бачите, ось так. Вона вже використовувалась, вона вже є частинкою джгутика. Ми її опускаємо так донизу, а продовжуємо плетіння тією, що ще не використовувалась, що вона, ось бачите, ви так і назад трішки віддаєте, і видно, що вона вилазить з основного плетіння. Ми продовжуємо цю, опускаємо донизу, щоб вона нам не заважала. Один, два, під третю стійку і під дві лозинки, під дві лози опустили. Далі так само, дивіться, беремо ось цю. У нас тут зверху є дві лози, вони вже використовувалися, вони є частинкою джгутик. Ми беремо ось цю, яка грає. Цю опускаємо донизу. Один, два, під третю, оп, і під дві лозинки. Далі знову у нас під однієї лози виходять, з-під однієї стійки виходять дві лози. Ця вже використовувалась, беремо ось цю. Один, Один, два і третя, і під дві лозинки. Далі, що у нас залишилось? У нас залишилась наша перша лоза. Бачите, всі лози виходять з-під стійки, під джгутиком, а ця, сама перша наша, вона над джгутиком. Ми беремо її і опускаємо просто, ось так пальцем підняли, і під дві оці лозинки, які утворюють джгутик, ми просто засовуємо, опускаємо. І таким чином у нас з-під кожної стійки виходить лоза. Перевіряємо. Над кожною лозинкою ось цією має бути дві. Перевіряємо. Можете тугіше затягувати. І так, другий етап плетіння нашого ланцюжка. Беремо першу лозу нашу і будемо продовжувати плести плетіння два через один. Дивіться, один, два, третя стійка. Ми будемо запускати під третю стійку, але пропускати під ось цю верхню лозу. Бачите, оця ось верхня лоза джгутика. Ми під неї заводимо і під стійку. Далі перша пропускаємо, друга пропускаємо. Ці ми ховаємо відро, щоб не заважали. Так, перша, друга, третя стійка і під верхню лозу. Прибираємо, щоб не заважало. Перша, друга, третя стійка під верхню лозу. І в нас вже починає утворюватись наш ланцюжок. Перша, друга, третя стійка під верхню лозу.
Таким чином у нас всі лози виведені наверх і вийшов ось такий у нас ланцюжок. Ми можемо його підтягнути, затягуючи більше лози. Далі беремо нашу першу лозу і продовжуємо плести стандартним плетінням один через один. І таким чином ми можемо більше затягувати, більше підтягувати наш ланцюжок. Ось такий результат ми з вами отримали, доплівши даний візерунок. Якщо в когось залишились якісь питання, пишіть в коментарях, з радістю на все відповім.